Так, всім доброго дня. Е, Дивіться, зараз покажу такий коротенький відосик, як поміняти масляний фільтр в коробці D Q п'ятсот D S G сім. Що для цього треба? Знімаємо воздухан, знімаємо цей патрубок. Це у нас іде е, в- воздух, коротше, в турбіну. Знімаємо патрубок. Воно де у нас фільтр стоїть. Я вже його просто зняв. Ну, це все дуже легко. Не треба оцю площадку знімати, не треба знімати е, акумулятор, там оці всі моменти. Все там воно доступно, все воно знімається. Отакий фільтрок стоїть. Тобто, міняти його взагалі, ну я ось не знаю, там п'ять минут крутю. Все, зараз ось новенький достаємо. Отакий новенький, резиночка в комплекті. Все порядочок. Зараз колбочку все вичищаємо, вимиваємо, продуваємо. І все. І назад воно, виходить, тут все отак ось стає на місце. Фільтрок вставив, воно там все чітко просто підходить. Е, Головка на двадцять чотири тут стоїть. Ну, взагалі, це проще простого. Не треба тут розбирати це все, як люди там показують в інтернеті, все, треба тільки площадку знімати. Та не треба площадку знімати. Зачем? Це стільки лишньої роботи. Прикиньте, зараз зняти площадку, соединити акумулятор, ці всі моменти, там все підключати. Тут усе бах-бах, воно тут нічого не мішає, все. Патрубки в сторону одвів, відкрутив і все.